Вперед!
Ну, їдемо, пропишемо, може кому. Хто в них є? Івен, хто ще? Рушка. О, рушці можна боляче дати. У шапці. Як сьогодні рандомій. Мені нормально, я їжджу на сорок дев'ятій лящі видаю. На бабасі лящі видаю. Ну або вигрібаю лящі, як виходить.
На мушці.
На, братан.
Пробили!
Як там?
Відмінити ціль.
Посвітив, нормально все. Молодець, хороша рушка. <laughs> Приблизно так сьогодні мій рандом відбувається. <laughs> Поїхав комусь на дев'ятсот впаяв. <laughs> Ой-о, ну це жорстко. Так, Євген хоче привітатися з Фугасіною. Чи не хоче? Не хоче, боїться. Ну я не буду від нього впітувати. Дякую, Лоу, за подаруночок, привіт. О, приїхав. Пропуски до вогнегасників виписує. <laughs> No. Ні, сама класна тичка поки що це була, якщо не ЛТшці цій, то тисячу п'ять в ЄБР я всадив. Це прям топовий-топовий. О, борщик, привіт.
Пробили!
Поїли борща. Смачно. У них один важкий танк і в них місто пусте, походу. Я фартовий, ні? А. Ти би бачив, як я тут... Ой, свічусь, як я тут зливався. <laughs> Ти би так не говорив, що я фартовий. Зі сметаною, ага. Ну, весело ж. Треба частіше сорок дев'ятку викатувати. Чисто по фану нормально заходить. Особливо мені. Ружку буду брати, вона мене висвічує. Чи не ружка?
Чекаю наказу відкрити вогонь. Слухаюсь відставити ціль.
Доверни борт, братан. Доверни, доверни. Дякую.
Пробиття!
<laughs> Ой, блін, яке воно гидке це ЛТ. Я чекав, поки він доверне. <laughs> А добавки штандарт, ні, не хочеш? О, бувай.
Є пробиття!
Чотири пробиття підряд. <laughs> три тисячі п'ятсот дамаги тупо. Ой. Ой, то лящів надавав.
Так, ну горішку я вже так не проб'ю легко. Їдемо в Марса, заїдемо. А, стопе, там ще десь Бураск стояв. А ну, стой, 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 чекай, чекай, чекай. Довернись, довернись, довернись. Ти теж довернись, будь ласка, лови. Беньк! дев'ятсот! Ой, жесть. Нафіг та яга на ББ. <laughs> п'ять пробиттів, чотири з половиною тисячі дамагів. Ах, ти що, я поїхав за Бураском. Там ще Бураск катався. А, зараз буде лящина Бураску. Їдь сюди, малий. У мене для тебе щось є. Ай, блін. Він віддав свої хпшки. Боже, я дурак, забийте. Бураск. Кись, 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 кись. Боїться, диви. Ай, забрали. Я вбив його поглядом. Т тридцять тисяч хп. Їдемо по Т тридцять. Новий рекорд на Т сорок дев'ять. До речі, цілком можливо. Цілком можливо. Я не впевнений, але... Але, але цілком можливо. Є ще варіант Т тридцять в корму пробити. У мене є багато хп, я можу просто на характері на нього вкатити. Їдем, заїдем в нього. Ні-ні, не стріляю, спеціально не стріляю. На тобі.
Ціль уражено.
шістсот в нього було. <laughs> п'ять тисяч дамагів. Ой, здорово, Олександр. Це завтра обнова? Так, це завтра буде. Тупо шість пробиттів. Взвод троє сорок дев'ять не можна. Майстер має бути. Основний калібр. Це навіть не майстер. Я мав світить? Хто казав? <laughs> Я такого не знаю про світить. Ой, жесть. Скільки цей бій йшов? чотири хвилини. чотири хвилини тридцять одна секунда. шість пробиттів, п'ять тисяч шістдесят шість дамагу, двісті тридцять один на світу.
І починається.
Приємно, коли є відмітка. Та в мене є дві. Типу, давно було вже. Дві я вже давним-давно взяв, не пам'ятаю навіть. Я ще як прокачував тоді десятий level, то я тоді взяв дві. То не є проблема. Я тоді на стоковій гарматі грав. Як прокачував. Я не буду бикувати. Я заїду в цей більш безпечний кущик. У мене з обзором гірше, як у Вазіка. Я тут потусуюсь. Привіт, Віталій, ні, взвод не граю.
Пам'ятаєш, коли я взяв другу? Я такого навіть не пам'ятаю. Привіт, Андрикс. Як настрій, як рандом. Мені весело. Я їжджу, роздаю лящі по дев'ятсот, всяким ото м'яким стежкам і ПТшкам, і всякому такому. Топ гармата? Аге. Фугасниця. Для мене сорок дев'ятка це фугаска, це по фану. Їздить лящів давати. Ну, один бій дав п'ять ка дамаги, добре. Типу, чим погано. Другий бій дав триста дамагу. Лови! Ні попаль. Ну, як попаль, але не сильно. Я люблю так на крисюка на сорок дев'ять шоти давати. Я зараз відсвічусь. І ще раз сюди попку висуну. Спеціально кормою виїжджаю. А от оце не добре. Оце тут дуже погано, що воно їде отам. Вафелька там їде. Як на бабахі, ну типу того, да. Та весело ж, ну блін. Носишся по карті, як обісраний. По дев'ятсот впаюєш, якщо залітає. Тут дерева падали. Ну вони якщо буде стріляти, то буде світитися. Треба було брати цей комприбір, щоб висвічувати їх. Я щось не подумав головою нормально. У нас же з ЛТшок тільки я. Зараз блайнди мені як полетять по голові. То буде весело. Ну. Де вони всі? Ні, треба, я затупив, мені треба було брати командирський. Не, не влучаюсь. З командирський я би краще їх пересвічував. О, вафелька. Не встигну звестись. Ні. Ну це теж моя мізя. Він зараз сюди ще раз поїде на вафлі, мені здається. Я зведусь на нього на крайняк. Якщо він не надумає ще раз вийти, я йому пропишу відразу. Пробник бабахи. <laughs> У всіх TikTok просідає. Може інтернет поганий, Віталій. TikTok дивись, Віталій. Союзники попасти не можуть. Ну є таке. TikTok дивись, як працює, щоб ти розумів, що в тебе лагає TikTok. Якщо тебе інтернет, наприклад, десь там трошки слабший, ну там просів чи щось таке, TikTok автоматично тобі скидає якість. Ти не можеш вибрати сам якість TikTok. Але, але, якщо в якийсь момент е, в тебе проскочило буквально кілька секунд краще інтернету, він тобі автоматично кидає кращу якість, а в тебе в цей момент інтернет, інтернет назад трошки просів. І в тебе через це лагає, бо у мене така сама фігня є, коли я з мобільного на роботі сижу.
TikTok дуже вибагливий до стабільного інтернету. Ну, я то тут стою, типу, але ну, якби. О. Але якби в нас є проблема, у нас з правого флангу всі втекли. Я буду тут тусить тоді. Привіт, Лімон. Погано, я ніби трошки світив, а вони щось трошки не стріляли. Ну, я потусуюсь тут, на крайняк я побачу тут перекатку. Поживу тут поки що. Треба було брати все-таки з маскуванням і з оглядом. Збірку я протупив. Прям реально протупив. Зіграй на хеві? На якому хеві? А, він там виїхав знову на вафлі, а я зведення не мав туди. Коротше так, завтра. У мене блайн. Завтра я запущу стрім у Full ейч ді в тисяча вісімдесят на YouTube. Хто там на ютубчику. Завтра зайдіть, подивіться, як буде по якості. Чи це не буде сильно гірше виглядати, так як я от зараз маю. Наскільки в мене YouTube лагає такими макарами, то спробуємо просто якість зменшити. Бля, він там визирає, диви, диви, диви. Бувай.
Мінус один.
Ау, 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 ау. <laughs> Це того вартувало. <laughs> Це було весело. Тепер проблема, я можу бути в перманенті. Давайте не будемо тут виїжджати більше. Знаєте, що я зараз зроблю? Якщо я не в перманенті, отут стоїть Шармурат. Чи не тут він був? Чи вони були отут справа від цього мене пуляли? Гарний постріл. Я довго чекав ту вафлю. Шармурат отут стояв, да? Ні, пролетіло наскрізь. Я не засвітився. Ага. Значить, ЛТшка не цей, не поїхала. Вони мені тикають, щоб я туди їхав. Ага, свічусь, значить ЛТшка тут. Ай-ай-ай, моя голова, моя. ЛТшка отут стоїть. Добре, це я зрозумів тоді. Якщо я тут засвітився, значить справа стоїть ЛТвот. Я зараз поробив... Я не відсвічусь, мені не, не дадуть. Треба валити. Якщо мене відпустять, то ми щось зробимо з цим ділом. Якщо ні, то ні. Підемо на той фланг. До батшата. Цікаво, взагалі, скільки тут середнього? три двісті треба на, на три відмітки. Блін, ну це, в принципі, реально на цій гарматі, але важко. Їдемо перепушувати фланг. Вазік зробив помилку, він віддав мені фланг, я зараз буду в нього його забирати, пробувати. Якщо мене не знесуть, то я це спробую відіграти.
Я спробую віджати у нього цей фланг назад. Блін, який же я здоровенний цей танчик. Де ще п'ятдесят п'ятка тусила. Добре, Шармурат, давай ти тут стоїш, а я поїхав далі. Мені вазика знайти. Де він там шкериться, і буде нормально. Я ще боюсь п'ятдесят п'ятого. А, він там уже. Добре, якщо він там, це добре. Ой, бля, гусар тут. На тобі.
Броню пробито.
<laughs> Я побачив, що зеленим горить, я вирішив ризикнуть виїхати на нього. Добре. Смачно. Заряджаємо наступну фугу, їдемо по вазіка. Добре. А тут ще стервешечка. Ти що? Це просто супер. Я стараюсь. Треба частіше, мабуть, грати на цій біді. Гарно залітає. Ой, бля. Пішов до дупи. Тут я вже ризикнув, бо він би мені тичку дав. Не хочу від нього зливатися. Я відсвічусь, об'їду зараз СТРВ. Або КПЗ поїду пихну. Ну, щось зараз зробимо. Гидке таке. Щоб їм було приємно цим хлопчикам і дівчаткам. Блять, свічусь, походу, ні? Ні, не свічусь, добре. Там КПЗ десь їхав. О-о-о, КПЗ, доверни мені в гармату борт. Ой, я вар... баран забийте. Це мій косяк. Не чіпай мене, брателло. Ай-яй-яй, таку смакоту. Треба собі його взяти, візьми. Ну, це чисто фан, але дуже ризиковий фан. КПЗ не знає, наскільки він був близький до фіаско. Тепер знає.
Знищено.
Ой, блін. Давай, Вазік, я прийму від тебе одну тичку. Я готовий. Або не прийму, пішов до дупи. <laughs> Добре, цього забрали. Так, де там цей, як він називається? ПТшка. Брателло, що там робиш? Що ти там став? Їдемо, об'їдемо йому в корму заїдемо. М. Цей заїжджає, як він називається. На. Смачного. Я поїхав далі. А ти добирай. <laughs> Упс. Ну що, п'ять тисяч суми, дві триста, три триста дамаги. Нормас. Так, скільки там хп в цього? Шармурата. Тисяча. Шармурат. Кись, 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 кись. Їдь сюди, братан, не, не губи своє хп, будь ласка.
Ціль зрозумів.
На.
Ціль знищено.
Сюда.
чотири ка дамаги. <laughs> Надавав по підсрачників хлопцям. Майстер. <laughs> Я таки вибив майстра. Та дайте мені подивитися на результати. чотири тисячі сім дамаги, дві тисячі двісті дев'яносто три за світу.